Що я хочу ще зазначити? В міжопалювальний період наше підприємство комунальне «Теплоенерго» на мікрорайоні Першого Занасипу обладнало будинки, житлові будинки приладами обліку гарячої води, будинковими. І наразі я звертаюсь до мешканців Першого Занасипу, які отримують централізоване опалення і гарячу воду від 176-ї котельні, з проханням вчасно передавати показники лічильників гарячої води. Тому що все, що буде заходити зараз в будинок і рахуватись по будинковому лічильнику, воно буде навіть в разі неподання мешканцями показників своїх квартирних лічильників, воно буде розподілятись всім тим, у кого лічильника нема. Це по методики. І може бути такі ситуації, коли, наприклад, 90% квартир обладнані квартирними лічильниками, і вони показують, наприклад, 0. Ну, не показали, наприклад, да, там, як в жовтні. Ми ж в жовтні вже почали там 2 чи 3 дні подавати гарячу воду. І, наприклад, зайшло в будинок там 20 кубічних метрів гарячої води, і оці 20 кубічних метрів гарячої води будуть розподілені по тим людям, які не мають приладу обліку гарячого водопостачання, квартирного. Звичайно, потім, коли пройде звірка і в наступному місяці прилади обліку будуть передані, показники приладу обліку будуть передані на наше теплоенерго, буде перерахунок, але щоб люди не отримували зашкварних рахунків за гарячу воду саме по цьому мікрорайону, будь ласка, вчасно передавайте показники приладів обліку.
Це по всім будинкам першого занасипу?
Це зараз говорю про всі житлові будинки першого занасипу, які отримують гарячу воду від джерела 176 котельня наша.
Якщо в будинку мешканці не проживають і у них відсутній в квартирі, вибачте, в квартирі не проживають і відсутній прилад обліку, їм будуть нараховувати, вони не проживають.
В будинку чи в квартирі? Так.
Наприклад, виїхали під час війни за кордон. Що з такими квартирами?
Чітко чинним законодавством передбачено, що якщо людина по тим чи іншим причинам не проживає в квартирі, не має приладу обліку, вона повинна надати або зараз, або після повернення справку, підтверджуючи документ, що дійсно в період з по вона перебувала або за кордоном, або на лікуванні і не проживала в цій квартирі. Тоді будь-яка теплопостачаюча організація зробить цей перерахунок.
А скільки коштує встановити цей лічильник на квартиру?
Ну, я знаю, що на кінець минулого опалювального періоду ця цифра коливалася між 4 і 5 тисячами гривень.
В середньому.
Ну, це в будь-якому випадку вигідніше, ніж отримувати постійно за когось надлишкові витрати гарячої води.
А ви вже прораховували, скільки мешканців цих будинків мають ці лічильники в відсотках хоча б?
Ось ми ще не прораховували, якраз жовтень місяць ми почали цю послугу надавати на цьому мікрорайоні. Зараз КП «Теплоенерго» формує цю базу, і я спеціально якраз даю інформацію для споживачів, щоб вони розуміли, що потрібно передавати показники приладів обліку будь-яких. І ми зараз говоримо за гарячу воду на цьому мікрорайоні. Ми проведемо аналіз і однозначно думаю, що КП «Теплоенерго» доведе цю інформацію до мешканців.
Це саме по гарячій воді, не по теплу, лише по гарячій.
Дивіться, зараз по гарячій воді, тому що в минулому опалювальному періоді будинки першого занасипу не були обладнані приладом обліку побудинковими. Не були. Ми в міжопалювальний період на вимогу чинного законодавства ці будинки обладнали.